Чуваки, привіт! Зараз така шняга була.
Привет.
20 хвилин записали відео і звуку не було зовсім. Fuck, яка це лажа. Давайте попробуємо пройтись те, що 20 хвилин ми вмістили. Попробуємо пройтись.
Take two.
Що-що?
Другий знімок.
А, дубль другий.
Take two.
Так, take two. Спробуємо це зробити, але в 5 хвилин, бо сили енергії вже немає. Просто одні мати. Я затупив, мені. Я затупив і мені чомусь <laughs> Я затупив і мені чомусь мікрофон не включився, і на превеликий жаль, все пішло, скажімо так, шкереберть.
Чого, є що згадати.
Добре, в двох словах. Це Стас, йому 29 років, чи 30 вже буде зараз. Ти ж...
30 16 квітня.
О, красавчик, буду знати, запам'ятаю. Мені також 26 вересня. <laughs> Запам'ятай. <clears throat> Це Стас, ми з ним познайомилися в 8 класі, коли він приїхав до нас з Лондону на один рік на заміну. Він всіх класно вчив, він всім був класним пацаном, всі хотіли з ним дружити, всі дівчатка хотіли його на своєму тілі. <laughs> І так.
В восьмому класі.
Да, це страшно, це страшно, але так було. <laughs> І в двох словах, перший раз ми з Стасом познайомилися в 8 класі, другий раз ми з ним зізвонилися 4 чи 5 років тому, і ось третій раз тиждень тому, і...
Через знайомого.
Що-що?
Через спільного знайомого.
Так, через Юрія Миколайовича. <coughs> І ось зараз недавно зізвонилися після того, як я... Ну, неважливо, після того, як я... Ну, неважливо, після того, як я... <laughs> Ладно, вже треба говорити.
Вернувся на світ.
Після того, як я вернувся на світ, і мені якраз Стас написав, і ми зізвонилися, потім почали спілкуватися, зрозуміли, що у нас є дуже багато всього спільного.
Так.
Того, чого мало хто може дати нам в нашій, скажімо так, буденному середовищі. Ось. <clears throat> Далі ми продовжили тим, що... Ну, ось так ми познайомилися з Стасом, отак наші відносини. Продовжили то.
Є що згадати, але то ще в будущих стрімах ми трошки якось розкажемо щось про себе і так далі.
<laughs> Ну так. Зараз таке в основному, а потім вже якісь мелочі будуть, то... Ну, треба ще уточнити, що Стас дуже-дуже багато років в Англії, і в нього Англія в 4 чи 5 разів краще, ніж українська мова. Так що якщо
Я вже тут 25 років.
25, вау.
Так що, якщо Стас десь там буде щось туди, не туди говорити, чи повільно говорити, ви маєте розуміти, що це складнощі мови. Але це є абсолютно нормально.
Так. Вибачайте, якщо що.
<laughs> Ні, я думаю, вибачатись не варто. Але ж люди.
Пойміть і простіть.
<laughs> О, отак цікавіше, да. Отак я згідний з тобою. Далі у нас була концепція нашої нової гри, яку ми придумали. Може, це хтось раніше придумав, може це вже давно було, не знаю. Але суть в тому, що ти дивишся цей стрім, або дивишся цей подкаст, або дивишся це на Ютубі, про те, що ми зараз говоримо, і просто-напросто концепція яка?
Так.
Ви виходите зранку чи в обід десь погуляти на вулиці, бачите якусь людину, підходите до неї, зав'язуєте розмову про сонце, про небо, про хорошу погоду, про нарешті ось весна прийшла, людина з вами погоджується, і ви починаєте обговорювати середовище, в якому ви знаходитесь, чи то парк, чи то ліс, чи то щось в тому стилі. І слово за слово.
Що, щоб начати розмову.
Ну, <laughs> і слово за слово.
Вибачайте,
Ні-ні-ні, я думаю, що ти просто більше додасиш, бо перед тим ми в відео говорили один на один, типу 50 на 50%. А зараз
Так, але зараз ми просто вже знаємо, про що говорити.
да, а зараз я просто, знаєш, таку коротку вижимку говорю і, блін, практично тобі слово не даю вставити, мені якось трохи ніяково. <laughs>
Ні, все добре, все добре.
Ось, і така концепція виходить. Тобто, концепція полягає в тому, щоб ви прийшли, побачили людину, з нею поговорили, сказали, як гарно знаходиться навколо нас, як гарно, і спитали в неї, а може ви знаєте ще якісь такі гарні місця, бо я тут в перший раз, наприклад, вони вам скажуть одне чи два чи три гарних місця, і ви з тих...
Так, куди ви мені рекомендували заскокнути, чи щось побачити, чи звідки ви тільки що прийшли,
О, угу.
чи щось в такому.
Наприклад.
Щоб ти пішов на їхніх словах і experienced, що вони тобі сказали і де вони були. І на цьому самому слові, що і ти собі будеш мати свою думку про це.
Ну, наприклад, так. Чекай, трохи відволікся, sorry. І суть в тому, що прийти, запитати в людини 1, 2, 3 якихось класних місця, вона вам скаже цих три місця, ви з тих трьох місць виберете, яке вам більше всього до вподоби, ви прийдете в це місце, подивитесь, вона вам подивитесь, чи це місце дійсно варте вашої уваги. Потім в цьому самому місці познайомитесь ще з однією людиною, запитаєтесь в неї про ще три місця, або два, або одне.
Потім знову підете, а далі не знаю. <laughs> Але суть в тому, щоб вийти із зони комфорту, нарешті, не сидіти вдома, не сидіти в Інстаграмі, не гортати ленту Тіктоку, чи що, як то там називається, неважливо.
Так.
Не проживати життя за комп'ютером, ну, типу, за екраном, за...
І мріяти, як ж то так зробити, чи що, чим то зайнятися, чи ще щось, але далі лежати і сидіти, і нічого не робити.
<laughs> Ну, буде важко 100%, буде важко 100%, але ми вам не просто кажемо робіть так і робіть так, ми вам покажемо на власному прикладі, як це відбувається.
<laughs> Так. Так.
І ми будемо намагатися вам це донести зі своєї сторони, зі своєї перспективи.
Так.
І...
Не тільки слова.
Блін, Стас, ще, ну, але ще от цікаво, бляха, як це робити, якщо в мене, ну, якщо в нас, наприклад, україномовна аудиторія, тобто наші люди, а в тебе буде англомовне середовище. І як це брати, перекладати, чи що це робити?
Я думаю, що це буде добре, якби просто от, я б старався говорити дуже да, повільно, щоб перекласти, але це буде це добре, я думаю, бо воно буде показувати контраст різних країн, і які люди існують, і типу, якби от сторону свою і сторону мою, але ми все рівно приходимо на подкаст, і ми все рівно спілкуємося по-українськи і розказуємо глядачам, як воно було з наших сторін, чи воно щось може склалося так само, чи може щось зовсім по-різному, понімаєш, от, щоб мати ту різноманітність, я думаю, що то буде інтересно.
Повільно. А, все, то... По суті, да, по суті.
Плюс, я думаю, багато людей дружать з англійською мовою, то якщо що, то може навіть комусь і на пользу буде, і чи ще щось, не знаю.
Да, я оце про це і подумав, що ти дійсно правильну річ говориш в сенсі, що не обов'язково це перекладати, щоб от зрозуміти мову, скажімо так, людської щирості.
Якось.
<laughs>
Да, бо люди зараз всюди по світі розкидані, понімаєш, навіть от ситуація з Україною і так далі. То я думаю, багатьох людей, ну, багато людей якби навіть заставлені просто бачити, чи слухати, чи спілкуватися по-англійському, чи по якомусь даже іншому language, понімаєш, по іншій мові даже якійсь, то я думаю, що це буде корисно.
Мгм. <laughs> Я сподіваюся також, чесно кажучи. Ну, блін, якщо нічого не вийде, а швидше за все.
Ні, вийде.
<laughs> Якщо нічого не вийде, а швидше за все вийде.
Добре, добре. <laughs>
Особисто для нас, але питання, чи вийде для інших людей, то
Ага.
сам факт того, що ми спробували переступити через себе, Як би нам це складно не було, якщо ми спробуємо, а ми спробуємо, я думаю, це принесе нам більше користі,
Да. Да, 100% я це
ніж 10 тисяч лайків під якимось дебільним відео, де ти пукаєш, сереш, ригаєш, не знаю. Це, мені здається, два лайки, якщо чи два коментарі, чи два рази фідбек від якихось людей, які скажуть: так, ти був правий, ви були праві, нам сподобалось, ми хочемо ще.
Так.
Це набагато цінніше, ніж те, що я сказав перед цим.
Дивіться, якусь туфту.
Ну, так що.
Справедливість хоча б якась, ні?
Так що. Я не знаю, я не знаю. Закінчи ти цей, скажімо так, стрім, цей подкаст, бо я закінчив попередній, і зараз в мене просто <laughs> ось стільки енергії, щоб єдине, що зробити, це закрити ноутбук і піти спати.
Піди спати і поїсти, ти забувся поїсти.
Блін, точно таблетки прийняти треба ще, ну. Дід, ти забув таблетки прийняти.
Так що наші чудові люди, дякую, що зайшли, послухали, побачили. Може, щось ми вам змінили, чи помогли якось, чи розвеселили.
Або змінимо. Угу.
О.
Ну, за тих 10 хвилин ми мало кого змогли розвеселити, але попередній стрім то да.
І ти... <laughs>
<laughs>
Ну так, ну дивіться, стійте з нами і як то, follow us на щось нове.
Follow us.
Ми вас не обідемо, щось вам нове завжди покажемо чи розкажемо. Так що веселіться з нами <laughs> на позитиві.
Клас.
<laughs>
Супер. Мені подобається. Все, веселіться з вами, тримайтесь. Будьте на хорошій ноті. Хорошій ноті? На хорошій хвилі, хорошій ноті.
Да.
І peace and love.
Peace and love. Стас і Денис.
Peace and love. Стас і Денис. Bye-bye. Чао-чао.
Bye.